Вправа 632. Знайдіть 4 послідовних натуральних числа, якщо добуток двох менших з них на 102 менший від добутку двох більших. Ну що ж, давайте розглянемо тоді деякі 4 послідовних натуральні числа. Запишемо, розглянемо. Числа. Нехай це буде х перше, друге це буде х плюс 1, це друге, х плюс 2, це буде третє, і х плюс 3, це четверте. Тоді пишемо добуток двох менших, це х, що множиться на х плюс 1, так? А добуток більших це х плюс 2, що множиться на х плюс 3. Є? Ну що ж, а зараз давайте ми тоді ці за умовою складемо рівняння, записуємо за умовою. Маємо. Отже, за умовою двох менших з них на 102 менший від добутку двох більших. Тоді добуток двох більших на 102 більший за добуток двох менших. То записуємо перша дія. Отже, добуток двох більших тоді х плюс 2, що множиться на х плюс 3, буде різниця з добутком двох менших, це х, що множиться на х плюс 1, він більший на 102. Є? Ну що ж, розкриваємо дужки. Х плюс 2 множимо спочатку на х. Х помножити на х це буде х у квадраті. 2 помножити на х це буде плюс 2х. Далі х плюс 2 множимо на 3, х помножити на 3 це буде плюс 3х. 2 помножити на 3 це буде плюс 6. Потім мінус х множимо на х, це буде мінус х у квадраті. Потім мінус х множимо на 1, це буде мінус х. Це дорівнює 102, записуємо. Ну що ж, дивимося подібні доданки. У нас є х у квадраті і мінус х у квадраті. Їхня сума дорівнює 0. Потім є у нас 2х плюс 3х і мінус х.
То 2х плюс 3х це буде 5х, а мінус х це буде 4х. Плюс 6 це дорівнює 102. Є? Ну що ж, плюс 6 тоді переносимо з протилежним знаком. То вийде, що 4х дорівнює 102, було плюс 6, стане мінус 6. Ну що ж, записуємо тоді, що 4х у нас дорівнює 102 мінус 6, це буде 96. Так. Знаходимо х. Х тоді дорівнює. Отже, потрібно добуток 96 поділити на відомий множник на 4. Є? Х тоді дорівнює. Ну, 100 поділити на 4 це було б у нас 25, а тут на 4, якщо ділиться на 4, на 1 менше, ніж 25, це буде 24. Х дорівнює 24, записуємо, що це у нас буде тоді перше число. Є? В другій дії давайте знаходити друге, це х плюс 1. То х у нас 24 плюс 1. Це дорівнює 25. Це буде друге число. Є? Третя дія. 24. Тоді х плюс 2. 24 плюс 2. Це дорівнює 26. Це буде у нас третє число. І четверта дія. 24 плюс 3. Це дорівнює 27. Це буде четверте число. Є? Записуємо відповідь. Отже, знайдіть 4 послідовних натуральних числа. Записуємо 24, 25, 26, 27. Є?